Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо рубрику дуже швидких рецептів і готуємо страви, якими можна нагодувати цілу родину, цілий колектив, я не знаю, багато людей. І для цього вам знадобиться всього 30 хвилин. Страва за 30 хвилин. Ну що, поїхали. Зараз це буде дуже смачний східний суп з фрикадельками. Просто на пательні. Тому поїхали готувати. В мене тут фарш, суміш яловичого і свиного фаршу. Далі мені потрібна сіль, звичайно, сіль і перець. Ви вже знаєте, я люблю суміш перців. І в цьому випадку хочу ще додати паприку для пікантності смаку. Ось так. Тепер все це ретельно перемішуємо ручками. І не забуваємо, що нам потрібно його відбити для того, щоб він змінив структуру і став щільним. Ось так, мінімум 8 разів. Ще 3 рази і покажу вам різницю, для чого це потрібно. Сусідам привіт! Ось бачите, весь фарш зібрався ось так в кубку, і фрикадельки будуть щільними і не будуть розпадатися. Ось дивіться, який він гладенький, ось такий і глянцевий став. Ось такий фарш ви маєте отримати для того, щоб формувати фрикадельки. Є. І тепер кульки ось розміром з перепелине яйце, можливо, більше. Також, якщо розпадаються, трішки підбийте. Ось такі кулечки. Формуємо з усього фаршу. Так, в мене вийшло раз, два, три, чотири, шість, три, шість, 18. Таблицю множення я знаю. <laughs> Перевірили. Тепер що? Нам потрібна олійка. Бажано об'єднати її з вершковим маслом, тому шматочок вершкового масла сюди для вершкового смаку. Хай розтопиться, розігріється і будемо підсмажувати наші фрикадельки. Чекаємо. Розігрілась пательня і підсмажуємо з усіх сторін фрикадельки. Закидуємо, перемішуємо.
Ах, аромат неймовірний. Ну, а поки підсмажуються фрикадельки, цибулька досить дрібненько, її посічемо кубиком. Гарненько підрум'янили ось ці нереальні смаки. Фрикадельки, цибульку додаємо і продовжуємо смажити. Поки смажаться фрикадельки з цибулькою, нарізаємо солодкий перчик. Солодкий перчик також кубиком. Підготували перчик і кубиком нарізали картопельку. І вже цибулька підсмажилась, додаємо перець і картопельку. Продовжуємо далі підсмажувати. Томат, який заздалегідь я вже обдала кип'яточком і почистила шкірочку. Ви пам'ятаєте, що ми не використовуємо в стравах, в перших стравах, других стравах томат зі шкірочкою для того, щоб наш кишківник гарно працював і ніякі там залишки не осідали і не заважали переварюванню наших страв. Тому також кубиком. Я дуже люблю томат, тому використовую, поки зараз вони ще в сезоні ось такі свіжі. Якщо немає свіжих, будь ласка, томатне пюре можете використовувати, або томати пілаті, які у власному соці. Ой, тут вже на ваш розсуд. Кубиком порізали і також додаємо до пательні.
Все це поєднали, тушкуємо далі, продовжуємо тушкувати. Дуже хочу додати ще 2 столові ложки рису. У мене басматі. А, 3. Хай буде 3. Прекрасно. Ну і, звичайно, сіль, перець, спеції ваші улюблені. В мене, ви вже знаєте, барбекю. І отут доливаємо водичкою. У мене вже чайник закипів. Наскільки дозволяє ваша пательня, тому беріть сотейничок такий, як в мене. Ось так, хай воно все тепер тут готується. Ось так. Маємо закрити, прикрутити, щоб воно вже так у нас не вискакувало, не википало. І готувати 20 хвилин. Чекаємо. Пройшло 25 хвилин, трішки я затрималась. Лишень погляньте, що тут відбувається. Це неймовірна така основна страва, густа, коли вже прийшли холода. Я думаю, що ваша родина, як і моя, буде задоволена такою неймовірною стравою. Зелень для подачі. Сьогодні в мене петрушка, але до цього неймовірного супчику я би додала кінзи. Але це на ваш розсуд. Посікли дрібненько. Так. І куштуємо. Ой, фрикадельки, дивіться, рис басматі. Смакота, красота, фрикадельки. Ось так. У мене така ще східна тарілочка знайшлася. Зелень. Ось так. Все, і можемо дегустувати. Зараз я вам розповім, як це смачно. Попередньо вимкну. Картопелька, рис, фрикадельки, овочі. Бачите, все стушкувалось. Консистенція.
Неймовірний баланс смаку. До речі, якщо полюбляєте гостре, додайте сюди чилі. Я не знаю, чи це щось таке середнє між харчо. Не знаю. Але це окрема страва, такий східний супчик на пательні з фрикадельками. Тому готуйте, смакуйте, годуйте і повертайтесь, бо я на вас чекаю. Приготуємо ще щось смачненьке і швиденьке.